Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати покупки косметики і парфумерії, які я зробила в лютому місяці. Я <laughs> трималася рівно два місяці, взагалі не робила ніякі покупки ні в грудні, ні в січні. Я вела, так би мовити, так званий рік без покупок, намагалася, по крайній мірі, <laughs> нічого не купляти. Але на третій місяць, <laughs> не знаю, чи щось пішло не так, ну, я зробила покупки. Давайте спочатку подивимося, які це були покупки. Перше, що вам покажу, я купила ось такий аромат. Це вже знятість компанії Avon. Так, я його розкрила. Зараз. Ось так він виглядає. Я вже його поносила десь три рази. Прямо так, дуже мені колись подобався цей аромат. Це турецька роза, серія Т Т А від Avon. І ви розумієте, дуже така ціна на нього була. Я купила його на сайті Vinted за чотири євро. Ви уявляєте, чотири євро – це сто вісімдесят гривень. І ще два євро я заплатила за доставку. Отже, він мені обійшовся в двісті, разом з доставкою в двісті сімдесят гривень. двісті сімдесят гривень. Дуже, мені здається, це бюджетно. І я от, як його отримала, просто ним його використовувала, ним обливалась, насолоджувалась. Мені дуже подобається цей аромат, це дуже-дуже смачна троянда. Тут тридцять мілілітрів, такий невеликий об'єм. Так, це перша була моя покупочка. Так, ні, давайте її, напевно, ось тут поставимо. Так, і давайте дивитися, що далі я купила. Так, далі будуть такі набори. Перший набір, давайте я, напевно, отак все висиплю і буду вам показувати. Так, цей набір я купила за п'ять євро. І зараз подивимося, що туди входить. Давайте почнемо з повнорозмірних. Це ось такий гель для шкіри навколо очей від Yves Rocher, п'ятнадцять мілілітрів. По даті я дивилась, дата прекрасна, до нуль другого двадцять сьомого року. Ось це перший. Далі ще з повнорозмірних ось така маска з ромашкою, теж від Yves Rocher, тридцять мілілітрів. Термін придатності теж до двадцять, не знаю, чи буде видно, до двадцять сьомого року. нуль другого двадцять сьомого. У мене дуже багато масок, не знаю, коли я їх всіх використаю, але в цьому наборі теж була маска. Так, потім крем для рук, ось такий від Yves Rocher. До речі, я ще не пробувала з таким ароматом. Теж тридцять мілілітрів і теж до двадцять сьомого року. Так, і ось такий скраб, це гамаш. У мене колись такий був, мені подобався. Тут тридцять мілілітрів повнорозмірний.
Так. А ось цей скраб, на жаль, на жаль, вже протермінований до двадцять четвертого року. Ну, нічого страшного, я думаю, до двадцять четвертого року. Зараз тільки двадцять п'ятий почався, треба його швидко використовувати. Так, і ще ось такий е, гель для душа. Теж я такий ще не пробувала, це з е, магнолією і гранатом. Ось мініатюрка, п'ятдесят мілілітрів. Так, а термін придатності є чи нема? Щось я не бачу. Так, давайте понюхаємо аромат. М, аромат смачний. Так, пахне такий квітковий аромат, пахне магнолією. Гран... Ну і гранат, так, є кислинка від гранату. Так, непоганий аромат. Е, так, це... Так, що ще тут є з повнорозмірних, ну, або можна так <laughs> назвати, це ось такий, це вже мініатюра, це від Дюкре, це крем з ес пе еф п'ятдесят, п'ять мілілітрів. Ось, так. До дев'ятого двадцять п'ятого ще є час, щоб його використати. Ось так виглядає. Так, це, ну, ось мініатюри, на цьому мініатюри і е, повнорозмірні закінчились. І давайте дивитись пробники. Е, також в цьому наборі було п'ять пробників ароматів по одному мілілітру, по одному чи по півтора. Цей, наприклад, Miss Dior один мілілітр, потім, а цей від Hermes це взагалі два мілілітра. Ось так виглядає аромат. До речі, великий пробник, цікаво буде попробувати. Далі, от ще бачу аромат, у мене такий є також в пробнику. Жан-Поль Готьє. Ось так виглядає аромат. І тут півтора мілілітра. Це третій. Так, четвертий це ось такий від Нарцисо Родрігес. Дуже хочу цей аромат собі в колекцію, мені подобається. Forever. А тут взагалі нуль цілих вісім десятих мілілітра, маленький об'єм. І останній пробник аромату, це я віддам чоловікові, Hugo Boss. Ось такий чомусь без розпилювача, бачите? Всі аромати з розпилювачем, а цей ось так. І тут всього скільки? Півтора мілілітра. Ось, це п'ять таких пробників. І далі були п'ять пробників ароматів, і далі, здається, мені дев'ятнадцять пробників ось таких, всяких різних. Так, давайте дивитися, що тут. Е, так, ось такий крем з ес пе еф п'ятдесят перший. Далі, це що? Е, це, здається, сиворотка. Ось, ні, крем. Ні, це крем, так, це крем. Далі, це олійка, ось така, потім це сиворотка, я так розумію. Далі від Uriage це що? Е, крем, здається, крем. Так, далі сі сі крем ось такий. Erborian, до речі, їх є два одинакових, по півтора мілілітра, буде цікаво попробувати. Потім сиворотка.
Це що? Щось таке все, все робить. А що це? Теж, здається, сиворотка. Потім ось така, е, це олійка для чого? Віль, е, для, для бриття. <laughs> Ось така п'ять мілілітрів. Потім м, сиворотка. Далі ще якась олійка. Це шампунь. Ще одна олійка для бриття п'ять мілілітрів. Потім е, такий бальзам для тіла, патика. Е, потім, я так розумію, сиворотка, сироватка, сироватка, точніше. Е, це так само, це так само. І від Віши ось такий крем. Ну, ось таких дев'ятнадцять пробників, буде цікаво попробувати. Ну, вважаю, що ціна за раз, два, три, чотири, п'ять, за шість. Ні, скільки тут повнорозмірних? Раз, два, три, чотири повнорозмірних, дві мініатюри, п'ять пробників ароматів і дев'ятнадцять пробників косметики доглядової. То я вважаю, за п'ять євро така непогана ціна. Ось, і давайте ще один набір вам покажу. Це вже останній, що я купила. За нього я оплатила чотири євро. Ось так він виглядає. Давайте я буду по одному витягувати і показувати, що туди входило. Перше, це ось такий гель для душу Банкрем сімдесят п'ять мілілітрів. Далі наступне, це ось такий спрей для рук. Це мій чоловік таке любить, відразу йому віддам. Далі крем для тіла тридцять мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів. Це лосьйон для тіла такий, далі в мініатюрі. Потім це крем для рук тридцять мілілітрів. Так, наступне, це що в нас? Е, шампунь сімдесят п'ять мілілітрів. Так, далі. Далі ось така помадка. Е, не знаю, що це за помада. Подивлюсь перше в інтернеті, який відтінок, поки що відкривати не буду, вона запакована. Далі потім ось такий гель для брів Luna by Luna. Його можна відкрити, подивитись. Ну, ось такий. Так. Наступна. І тут ще два ось таких. Це рум'яна Софія плюс Мабель. Такі теж не буду поки що відкривати. І останнє це ось така невелика палітра, вона теж запакована, поки що, тому що не знаю, можливо, буду на подарунок. Ось такий набір, я заплатила за нього чотири євро. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять таких, можна сказати, і повнорозмірних, ну і мініатюр. Ну, можна сказати, повнорозмірних мініатюр.
Та, певно, оці три назвемо мініатюрами, хоча такі хороші мініатюри. Крем для тіла п'ятдесят мілілітрів, шампунь сімдесят п'ять і гель для душу сімдесят п'ять. Решта повнорозмірні. Ну, я вважаю, <laughs> спокусилась ціною, вважаю непоганий такий набір за чотири євро. чотири євро – це сто вісімдесят гривень, нагадаю. Отже, ось так. Ось такі були в мене покупки в лютому місяці. Так, я вважаю, що я зірвалася, тому що я собі влаштувала рік без покупок. Ну, взагалі-то я планувала не то, що нічого не купувати, але використовувати те, що в мене є. І, наприклад, якщо в мене закінчується гель для душу, звичайно, я піду його куплю. Але якщо в мене є десять гелів для душу, то я не буду, відповідно, купувати одинадцятий. Але спокусилась ціною. Далі в мене така проблема. Я спокушаюсь, коли бачу якісь гарні знижки, гарну ціну, то мені зразу це потрібно. Хоча, можливо, я могла би без цього обійтися. Ну, тут, як бачите, не такі вже великі витрати. Я на все навіть двадцять євро не потратила на все разом. Тому я вважаю, що я хоча і зірвалася, але, ну, так скажемо, не сильно. Ось, пишіть ви, як вам мої покупки, що ви думаєте, чи варто проводити рік без покупок, чи це складно для вас. Буде цікаво почитати. А ми з вами зустрінемось в нових роликах. Всім па-па-па-па!